Друзі, привіт! З ким ще не знайомі, я Любомир. Дуже приємно познайомитися. Сьогодні, врешті-решт, вибрався трошки на природу, погуляти з собакою і подумати над одним питанням. І мені потрібна ваша порада, бо трошки не знаю, що з цим робити. Багіра, до мене. Ай, ти моя красуня. Значить, дзвонить мені вчора одна моя знайома зі Львова, яка поїхала в Канаду, і там вона працює. Ну і почала питатися, як ми тут, що ми тут, але їй, я так розумію, більше треба було виговоритися, як їй тяжко живеться в Канаді. Тяжко працюється, вона працює в якомусь санаторії, там, де одні пенсіонери, яким платять великі пенсії. Але їй дуже тяжко, бо вона їх обслуговує, миє, прибирає після них і, ну, взагалі тяжко працює. В результаті нашої розмови вияснилося, що всі ці пенсіонери живуть і відпочивають собі за рахунок якихось страхових компаній. І коли вона почала мені розказувати, які компанії, бо вона бачила, там до них приїжджають, поліси, всяке таке, одною з компаній була компанія MetLife. На що я їй відповів, що в цій компанії я маю поліс накопичення і страхування, моя дружина має поліс накопичення і страхування, своїм дітям я зараз візьму, щоб забезпечити їхнє майбутнє, і ніхто не заважає їй зробити собі таке саме. То вона мені почала розказувати, що це страшна диявольська система і тому подібне, що це людей затягує. Кажу, слухай, ну, рідна, кажу, ти працюєш на них, працюєш важко, працюєш, миєш їх, прибираєш за ними, готуєш їм, ну, робиш всю, всю грязну чорну роботу за ті копійки, які вони тобі платять. То чому це диявольська система? Або чому ти працюєш на цю диявольську систему? Чесно кажучи, після цього вона просто заблокувала мій номер і не хоче більше зі мною спілкуватися. Тому я зараз у невеличких роздумах, скажімо так, мені засмучуватись, що я загубив стару знайому, яка, ну, через, скажімо так, ідейно-політично-релігійні розуміння, чи просто скористатися першим законом повітряної кулі, який звучить, здається, якщо не помиляюся, хочеш піднятися вище, позбудься баласту. Тому мені дуже цікава ваша зворотня, ваша думка на цю тему і хотів би почути зворотній відгук. Дякую.